Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання усім! Ви слухаєте марафон «Об'єднані незалежністю» на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І насамперед хочу привітати усіх слухачів і слухачок нашого радіо з Днем Прапора. І, звісно, сьогодні ефірити мені хочеться, і як і кожного дня, з вдячністю до всіх тих, хто боронить нашу з вами державу, тобто Збройні сили, сили оборони, до складу яких входять різні, насправді, структури. І е, будемо сьогодні мати важливі розмови, зокрема з істориком Ярославом Грицаком, а також з військовослужбовицею Оленою Білозерською. І е, є дуже багато тем, які хочеться обговорювати в дні двадцять третього та двадцять четвертого серпня. І це такі важливі розмови, які змусу-, змушують нас замислитися, де ми зараз, що нас об'єднує, як уникнути якихось факторів, які би могли нас розділяти, як ми, власне, маємо рухатися далі в нашій державі. І дуже важливі такі речі про те, як ми трансформуємося, як змінює нас це повномасштабне вторгнення, чи є ці зміни незворотніми, чи немає ризиків так званого, знаєте, відкату назад. І тут я, звісно ж, чомусь мені спадає на думка Грузія. Це країна, яка теж мала досвід російського вторгнення у дві тисячі восьмому році, але станом на зараз ми бачимо дещо інші настрої і дії конкретно цієї країни. Ярослав Грицак, історик та професор Українського католицького університету, вже з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Справді, хочу якраз з цього і почати, що за ці півтора року повномасштабної агресії Росії все це мало величезний вплив на життя українців, і ці зміни здаються нам незворотніми. Точно багато хто переконаний, та такого життя, як було до двадцять четвертого лютого, вже не буде. Але, як я й казала, озираємось на досвід Грузії, де і після війни, так, яку розпочала Росія, і після інших там подій вони ухвалюють зараз, я зараз кажу, зокрема про владу, відверто проросійські рішення, і виникають побоювання, чи не загрожує нам такий відкат назад, або як тоді його уникнути?
Загроза є, треба це сказати, хоча загроза є дуже низька і малоймовірна. Я думаю, що підстава різниця між Україною і Грузією полягає в тому, що Україна мала два майдани. І цей другий майдан закріпив те, що вдалося в першому майдані. Тому що пам'ятаємо, що в Україні теж була певна контрреволюція, прихід Януковича таке всі інше, і це показує, що старий режим вмирає дуже поволі, і тому треба його закріпити перемогу не одною перемогою, а подвійною перемогою. І в тому сенсі, я вважаю, є засаднича різниця між Україною і Росією. Україна має більш вищий запобіжник від повернення до минулого. Чи можливо повернення до минулого? То звичайно, що можливо. Історія має багато випадків, коли після навіть перемог воїн маємо, є перемоги, маємо, маємо перемогу в війні і Про перемогу в війні і програний мир. Я можу почати хоча б з такого випадку найбільш знаного, це війна між греками і персами, скінчилася перемогою греків, малого плем'я греків проти Великої Перської імперії, що дуже нагадує сучасну війну України Росії. І потім почався золотий вік грецької, грецької культури, але за декілька десятків років почалася війна між самими всередині грецької цивілізації, між Афінами і Спартою, яка, по суті, знищила цю цивілізацію і привела до перемоги імперії Олександра Македонського. Так що такі випадки є. Просто єдине, що ми маємо це усвідомлювати, оцю загрозу. Вона є низька, але ми не можемо неї ігнорувати, а по-друге, ми маємо робити все, щоб цієї загрози не сталося.
Я так розумію, тут ми маємо говорити тоді про те, що нас має об'єднувати, робити, знаєте, монолітними, соборними. Мені взагалі це слово щодо України дуже подобається. І я згадую в такі дні і під час таких розмов той рівень довіри, єднання, який у нас був у березні-квітні минулого року. І часто це пояснюють тим, що Україну дуже добре, українців дуже добре об'єднує спільний ворог, так, спільна біда, загроза. Але проходить якийсь час, і ми спостерігаємо якісь дискусії, скандали. Це певною мірою закономірно, і чи є це небезпекою для нас, коли ми впадаємо в такі дискусії, які нас трохи розколюють насправді?
Дивіться, я вживу метафори, якщо з вашої ласки. Це історики цю метафору вживають, про існування зла. Бо історики вважають, багато істориків вважають, що зло є центральною проблемою будь-якої історії, української, не української, і вони вживають метафору диявола. Диявола в історії. В чому полягає ця метафора? Сам по собі диявол жалюгідний, він нічого створити не може. Але може все зіпсувати. Тому будь-які позитивні досягнення, будь-яка перемога може бути перетворена в свою протилежність через дію цього диявола, диявола в історії. Це така загальна метафора. Тому я просто кажу, що не думаємо, що є якийсь автоматичний хід історії, що, мовляв, вона нас принесе до такого щасливого кінця, як в голлівудівському фільмі. Цього не буває, бо більше залежить речей від нас. Але що хочу сказати, що, звичайно, коли ми говоримо про єдність українців, вона була перед війною, вона була навіть перед війною чотирнадцятого року, і це показує соціологія, що кожен раз, коли виникала загроза Росії, чи то справжня, чи уявна, рівень підтримки української незалежності зростав дуже сильно. Останнє сильне зростання української незалежності підтримки це було під час анексії Криму в чотирнадцятому році. Зараз рівень згуртованості українців дуже високий, але це рівень згуртованості, який повищився вже від високого рівня. Тому, знавши, коли кажуть, що навіть української нації немає, я весь час звертаю увагу на ці результати цих соціологічних опитувань, які весь час покажуть, що українці можуть відрізнятися, сваритися щодо багатьох питань, але в них є консенсус, і дуже сильний консенсус. Щодо одного ключового питання, вони хочуть жити незалежним життям у всій власній державі. Крапка. І тут нема чого дискутувати. Чи це має бути монолітність? Я не є переконаний. Знаєте, я, якщо ти про монолітність, то мені в голову приходить Північна Корея.
Або Росія. Навряд чи ми такої монолітності хочемо, тому що ознаки живого організму, політичного організму – це і постійні конфлікти, боротьба, єдине, що не переходили в форму, які можуть розрушити цю державу. Це ще змагання, змагання різних політичних, політичних проєктів. Зрозуміло тепер, що ми маємо, ми маємо те, що історики чи політологи називають мобілізацію навколо прапора. Це ефект кожної війни. Кожної війни більшість суспільства, особливо на початках е, е, війни, коли сильний ворог, відбувається мобілізація навколо прапора і зростає рівень патріотизму, почуттів і солідарності. Особливо в тих умовах, коли на країну напали, як і в Україні. Але я вважаю, що навіть якщо станеться послаблення цієї солідарності, вона не буде радикальною. Дві речі, які треба для мене, які треба підкреслити, які я вважаю, треба підкреслити. Що сталося нового в Україні? Засадничо нового, що раніше не було. Вперше українці почали вірити державі. Цього раніше ніколи не було. Тому що, умовно кажучи, держава робила свої речі, суспільство робило свої речі, і одного до одного не було справи. Тепер і держава, і суспільство з'єднані одною метою, і це питання вирішення власної безпеки. І це те, що стає, дає можливість до стабілізації дуже сильної України. А друга, це коли сказав Адам Міхнік, що пам'ятаєте, лідер солідарності, один з ідеологів польської антикомуністичної позиції, він колись сказав дуже таку важливу річ, що європейське майбутнє України будуть визначати не так Львів і Київ, як Харків і Одеса. Я думаю, те, що зробила війна, вона чітко показала, що Харків і Одеса зараз по українському боці. Я розмовляю з людьми, я дивлюся соціологічне опитування і бачу виразно, що ситуація невизначеності, яка була в Харкові чи Одесі після перед війною, скінчилася. І зараз співвідношення проукраїнських сил до, як сказати, може не до українських сил, а до байдужих сил є сімдесят-вісімдесят відсотків до двадцяти відсотків. Тобто я бачу дуже сильний рух. Цей рух є досить стабільний. Найбільший виклик, чи ми можемо цю солідарність перетворити в сталі інституції. А це вже питання іншого порядку, це питання, наскільки нам вдасться зробити реформи після закінчення війни.
Без цих реформ відновлювати країну і будувати міцну економіку буде складно, це правда, багато хто це стверджує. Дуже важливу річ ви сказали, наводячи цитату Адама Міхніка про Харків і Одесу. Якщо дозволите, пане Ярославе, якраз хотіла вас запитати, а трансформація, зміна незворотня у розумінні, ким вони є, в якій державі вони хочуть жити, якщо ми говоримо про Харків і Одесу, воно відбулося?
Думаю, що так. З того, знаєте, з моїх власних поїздок, з моїх спостережень, а також з розмовлян, з розмови з харків'янами і одеситами, звичайно, це та середовище, яке нам близьке інтелігенція, інтелектуали, політики, науковці. Я думаю, що ця зміна збулася, і я думаю, що вона вже незворотня. Я собі не уявляю, що може статися далі. Ну, знаєте, зокрема, для мене був дуже промовистий, якщо пам'ятаєте цей е, запис е, Терехова, е, Не пам'ятаю, де це було, чи в Телеграмі, чи де, про те, що він не вже не, що одесити не просто вже ненавидять росіян, вони вже ставляться до них величезною погордою. Уявіть собі, що хтось міг це написати, зокрема, голова, мер Одеси, який славився своїми російськими поглядами, знаєте, це щось є дуже, дуже, дуже показове. Я знову ж таки вертаюся до цього, знаєте, що це сплеск, це сплеск, сплеск очевидний, сплеск дуже позитивний. Дуже позитивний, зразу скажу, це те, що робить Україну дуже красивою. І для українців, і поза Україною, захоплення українцями. Я знаю багатьох зараз людей на Заході, які хваляться тим, що знають бодай одного українку чи українця. Для них це предмет гордості. Але е, я все-таки вважаю, що цей сплеск треба пройти щось дуже стабільне. Щоб це не було ефекту загорання сірника, який швидко загоряється, яскраво горить, а потім загасає. А для цього треба, і це ключове слово для будь-яких реформ, а Україні особливо, перевести швидкий розвиток у сталий розвиток. Ключове слово є сталість. А сталість досягається радикальними реформами, першу чергу політичними реформами. Українці багато зробили в цьому сенсі цих реформ, але ключові реформи ще не є здійснені, і, зокрема, першу чергу для мене судова реформа. Це те, що буде не наш найбільший виклик, це те, що кожен уряд буде не хотіти робити, хоча б не заявляти. І припускаю, і надіюся, що це те, на що найбільше будуть тиснути наші західні союзники, надаючи допомогу Україні, ставлячи вимогу проведення, проведення цієї судової реформи, тому що, знаєте, це є якби та голка кощея, не зламавши якої ми не зламаємо саму систему.
Дуже важлива і така яскрава метафора вжита вами, пане Ярославе. І я все-таки, знаєте, аби завершити оцю тему з тим, що може об'єднувати українців, я в одному з ваших інтерв'ю чула, що це можуть стати навіть постаті, довкола яких об'єднаються українці. Ви згадували в тому інтерв'ю прізвище Зеленського та Залужного. А на вашу думку, ми можемо справді е, знайти тих, хто нас об'єднає, і точно десь, знаєте, перемістити на такі маргінеси тих, хто може нас роз'єднувати? Не знаю, чи зараз такі постаті або події є, але, ну, слід, певно, про них точно менше говорити.
Одна з, одна з цікавих змін, які сталися з початком війни, що Бандера перестав роз'єднувати українців. Якщо Бандера раніше для українців був одною з найтяжчих, найконтроверсійніших осіб, бо були українці, які вважали Бандеру за героєм, які вважали Бандеру за злочинцем, зараз це скінчилося, тому що загальний консенсус, що Бандера був переможцем, був борцем за Україну. І це те, що показує, яка радикальна зміна є. Е, особливо нових героїв, особливо нового пантеону не треба створювати, тому що український пантеон дуже стабільний, на чолі стоїть Шевченко і Богдан Хмельницький, тобто наші поети дев'ятнадцятого століття, Шевченко, Франко, Леся Українка і наші козацькі гетьмани. Цей пантеон є дуже стійкий, і він теж відрізняє нас від росіян. Друге, що нас відрізняє від росіян, і це було перед війною, але тепер під час війни це посилилося, це ставлення до Сталіна.
Якщо в Росії для росіян Сталін є особа позитивна, підняла з колін Росію, архітектором перемоги, ми бачимо, що зараз виписують про Сталіна в найновіших підручниках, для українців цілком виразно. Сталін є кат, Сталін є творцем Голодомору і Сталін є творцем репресій проти українського народу, і це те, що нас розділяє. Питання дуже велике, чи ця війна витворить нових героїв. Не просто нових героїв, а героїв, які війдуть в пантеон. Бо очевидно, що деякі герої будуть існувати одне-два покоління, а Шевченко, чи Франко, чи Хмельницький, чи Мазепа, вони є позаколіневі герої. Я думаю, шанси дуже високі, але це також залежить від того, що ми зробимо. Що ми зробимо з тими героями, як про них будемо співати, писати, писати романи чи створювати фільми. Але я вважаю, що зараз і Зеленський, і Залужний мають всі, всі високі шанси війти, ну, скажу так, не просто в пантеон цих героїв, а зайняти в цьому пантеоні українських героїв досить високі місця, мовно кажучи, в першій десятці.
Це важливо, але справді розмови про пантеон ведуться, і мені видається, що, знаєте, в розрізі нашої історії ця війна теж матиме дуже визначальне місце, і сподіваюся, що деякі прізвища залишаться не просто на десятиліття. Мені би цього особисто хотілося. Є ще одне важливе питання, пане Ярославе. Нагадаю нашій аудиторії, що Ярослав Грицак, історик та професор Українського католицького університету, з нами на зв'язку. Я почасти чую, що його озвучують, і звучить воно так. Чи можна було би уникнути цієї повномасштабної війни, або чи могла би бути Україна більш готовою до неї?
Я думаю, що в історії нічого нам неминучого. І, напевно, цього не можна було уникнути, якби, якби, мовно кажучи, ну, дуже простий приклад, я скажу, що має статися. Якби протести проти переобрання Путіна в дві тисячі одинадцятому році у Москві були успішними. А нагадаю, це так звана груднева чи сніжна революція, коли на площу, на Болотну площу вийшло біля сто кілька тисяч людей, і з цього нічого не вийшло. Так само, як нічого не вийшло, на жаль, з білоруських, білоруських протестів. Тобто, значною мірою, хоча не виключно, це війна Путіна. Це війна Путіна, це його особисте рішення. Сказавши це все, я не маю на увазі, що Росія його не підтримала. Я вважаю, що Путін є виразом Росії, бо є колективний Путін. Є дослідження, які показують, що насправді це не Путін зманіпулював Росію, а це росіяни хотіли такого, як Путіна, і вони його дістали. Хоча навряд чи вони думали, що дійде до війни. Але, сказавши це все, я не кажу, що не було би ворожого ставлення Росії до України. Воно було мати на різні форми, воно могло набрати такі форми, які зараз є, відкритої війни. Але якщо б цієї війни не було, все одно була б інша форма війни. Торгова війна, дипломатична війна, газова війна, як ви хочете назвати. Тому що ключовою річчю є те, що Росія ніколи не дала повної згоди на незалежність України. Причому це стосується не тільки комуністів колишніх, а й лібералів, опозиціонерів. Є спогади Олександра Ціпка, який часто цитую, нагадаю, Олександр Ціпко – це наш земляк з Одещини, який став радником Горбачова. Ті, хто пам'ятає часи перебудови, це один з найбільш знаних імен. Отже, він каже, що коли В кінці літа, на початку осені дев'яносто першого року, в оточенні Єльцина була дискусія, що робити з Україною, то в кінці перемогла думка, що треба Україні дати йти. Нехай буде незалежна. Але чому? Тому що ніхто з них не вірив, що Україна може статися як незалежна держава. Що рано чи пізно цей експеримент з незалежністю скінчиться крахом, поразкою, і тоді Україна прийде, але вже назад, на колінах повертається назад до Росії. Тобто було очікування російської еліти, в першу чергу лібералів. А нагадаю вам, що Путін почав кар'єру власне в ліберальному середовищі, його, його вчителем був Анатолій Собчак, один з лідерів російської ліберальної е, е, табору. Отже, ідея була така, що Рос-, Рос-, Україна вернеться рано чи пізно, і про це вони відверто говорили, що українська держава – це держава чотириста нул чотири, що це нестабільна держава, failed state, таке всі інше, неминуче розпадеться. Що хочу сказати? Час ішов, а Україна не верталася, не верталася. І Путін дуже добре розумів, що якщо не зараз, то вже ніколи. Якщо він зараз не поверне Україну, то шансів ніколи Путін ніколи не буде, тому що Україна до України змінилася. Зокрема, прийшло до влади покоління нове, яке не пам'ятає Радянського Союзу, яке не має симпатії особливо до Росії, яке хоче жити як його ровесники на Заході. І що дуже важливо, це покоління приходить до влади. І тому для Путіна це ключова кризова точка. І, на щастя, ми бачимо, що Путіну це не вдалося. Запізно. Запізно Україна виявилася таки стабільною державою, мимо тих всіх прогнозів, незалежною державою, демократією, мимо всіх спроб авторитаризму, і державою, яка орієнтується на Захід і далі продовжує йти на Захід. І, на щастя, зараз маємо в зв'язку з війною, що Захід нарешті включив зелене світло до української інтеграції в Європейську Унію і, і НАТО.
Справді, я думаю, Росія розуміє, що вона вже не буде імперією саме якраз без України, і це теж ви підтверджуєте частково своєю відповіддю. Пане Ярославе, говорячи про те, що це війна Путіна, розуміючи, що та все одно росіяни теж тут мають нести колективну відповідальність, я в цьому контексті часом чую, що саме смерть диктатора Путіна, вона може призвести до завершення війни. Але, як на мене, це звучить занадто наївно. А що ви думаєте з цього приводу, коли ось такі думки лунають?
Я не думаю, що смерть Путіна приведе до, зможе привести до радикалізму. Може так, може ні. Тут немає однозначної відповіді, тому що за Путіним колективний Путін. Це дуже важливо. Важливо не те від, відміна, відміна, відміна диктатора, а навіть уявімо собі, уявімо не те, що треба уявляти, Україна переможе цю війну, і Путін підходить від влади. Я не знаю, яким чином, чи його арештовують, чи посилають до Гааги, чи він згине в якомусь перевороті, деталі не будемо говорити. Але я боюся, що навіть після такого сценарію за двадцять-тридцять років в Росії появляється новий Путін і все починається знову. Бо проблема не в Путіна, а проявляється в самій Росії. В її культурі, зокрема політичній культурі, яка весь час то Сталіна, то, то Сталіна, то Миколу Другого, то Леніна, то Путіна. Оце, оце найбільша проблема. Тому найбільша проблема і виклик перед Україною і Заходом – це нормалізувати Росію.
Перетворити її в нормальну державу. Так це робили з Німеччиною після Гітлера чи з Японією після поразки Другої світової війни. І це велика робота, це відповідальна робота, і я дуже хочу, щоб в цій роботі були чутні українські голоси. Не просто були чутні, а українці диктували, що, власне, треба зробити з Росією, тому що для них це питання, знаєте, не теоретичне, а питання просто дальшої, дальшої безпеки. Тому що ніхто ж нам хоче мати такого агресивного ворога, який час до часу, знаєте, в якому час до часу приходить хтось такий, як Сталін чи Путін, з таборами, з арештами, з отру-, з отруюванням своїх опонентів і, дуже важливо, з агресією проти, проти своїх сусідів і, очевидно, найближчим сусідом є Україна. Умовно кажучи, українці найкращими експертами з українського, з російського питання, це знають на своїй власній шкірі, і тому українці заслуговують не то слово, а мусять, мусять мати власну позицію і власне слово, що робити з Росією після Путіна.
Справді, мені здається, українці мають стати, знаєте, першими і такими архітекторами оцієї нової Росії і цю пропозицію, цей проект розробити, створити і вже далі говорити з Заходом про це. У нас лишається не так багато часу, пане Ярославе, і коли ми зараз говоримо про Росію і її майбутню поразку, і що має бути далі, знову ж таки звернусь до ваших тез, що найкращий сценарій для Росії – це поразка. Ось, але я бачу, що зараз і окремі військовослужбовці, і навіть письменники, які мають таке, як на мене, візіонерське бачення профетичне, вже кажуть, що поразка Росії призведе до того, що у них буде велика образа і прагнення великого реваншу, бажання цього реваншу. Що має статися, ми частково про це насправді говорили з вами, щоби ось цього не сталося і не було цієї повторної спроби, не з'явився за двадцять-тридцять років новий Путін.
Українські і російські проблеми схожі, тому що ми маємо спільну спадщину, на жаль, і це спадщина політична. Хоча в Україні це спадщина політична не внутрішня, а нав'язана зовні. І ця спадщина, мовно кажучи, є особливість політичного життя, політичного апарату, де влада є абсолютистська і нерозділена. Тому ключовою мовою байдуже будуть ресентименти чи не будуть ресентименти поляків, росіян, будуть образи чи ні, це є в першу чергу розбиття цієї політичної системи, де на чолі політичної системи стоїть не просто володар, але й власник цієї країни. Він не тільки править цієї країни, він ще розпоряджається всім майном цієї країни, включно з життям своїх громадян, без жодного контролю. Байдуже, це московський цар, російський імператор, чи, чи, чи генсек, чи, пер, чи, чи, чи президент Росії, президент Росії, можливо, чи є. І знову ж таки, я кажу, і в Україні, і в Росії є різні політичні, головне питання політичної реформи, але різного характеру.
Тому що Україна зробила реформ дуже багато, Росія тільки ще не починала. Одним словом, це розбиття політичного цього моноліту, який називається російською російською владою, зокрема, зокрема, десакралізація влади, зокрема, прості речі, як відділення церкви від держави, нарешті справжньої церкви держави, зокрема, такі речі, що, скажімо, що жоден офіцер Еф Ес Бе не може займати в майбутньому будь-яку державну посаду в Росії, інші такі речі. Це можна довго обговорювати, але перший секретар, це дуже важливо, перша річ, що дуже важливий інструмент, це праця із політичною системою, розбиття її, максимальне радикальне реформування для того, щоб унеможливити прихід отакого володаря, який одночасно є власником країни.
Це є вкрай важливим. І тут коротко спробую запитати. Ви теж в своїх інтерв'ю кажете, що війна, яку ми ведемо, стає війною технології. Для мене це знак зі знаком плюс теза. І це дозволяє, знаєте, спрогнозувати, що, можливо, ми зможемо завершити цю війну раніше, ніж, наприклад, прогнозують ті самі військовослужбовці, коли кажуть, що нас чекає ще чотири-п'ять років. Ви вірите в те, що вона, в принципі, раптово, залежно від таких довгострокових прогнозів, може завершитися раніше?
Я би сказав інакше. Так, це війна надовго. І вона вже триває два роки, а може триває вже і дев'ять років, залежно з якого року будемо починати, шістнадцятого чи двадцять другого. Але в кожному випадку це затяжна війна, тому що вона має характер, знаєте, це якби так навести метафору, це перша світова війна з дронами. Перша війна, якщо пам'ятаєте, це війна, яка є затяжна, з величезними битвами, але фронт рухається дуже поволі чи в одну другу сторону, тому що сили супротивників більш-менш рівні. І тут немає вирішальних перемог, і, напевно, не буде вирішальних перемог, хоча, звичайно, будуть перемоги, які можуть змінити баланс того всього. Чому я це все кажу? Тому що в такій війні це війна ресурсів, в першу чергу, це війна ресурсів, причому не тільки матеріальних ресурсів чи збройних ресурсів, а ресурсу духу, як довго населення, суспільство готове витримати цю війну, і це дуже важливий психічний фактор. Але також, що дуже важливо в тому випадку, що такі війни переважно кінчаються колапсом одного, одної сторони. Не поразкою, а колапсом. І тут, ви розумієте, характер колапсу, він може статися завтра, от ми сьогодні розмовляємо, а завтра це колапс Путіна, а він може це за три чи за п'ять років, ми цього не знаємо. Єдине, що ми розуміємо, що ми маємо довести до, до цього колапсу. Час цього колапсу не передбачений, він може статися дуже швидко, от, а може бути затяжний. І для мене ключовий фактором колапсу є перемога Зе Се У на, на фронті. Не тому, що це якісь перемога, тому що не підривають віру росіян в Путіна як мачо, як мачо-самця, як альфа-самця, цього правителя дуже важливо. Тому, е, завершуючи це питання, я вважаю, що так, це війна Перша світова з дронами, але дуже важливо, що це була війна також з еф шістнадцять. Тобто Україна має дістати цю зброю, яка десь вирішальну технічну перевагу на, на полі бою, і ця вирішальна технічна перевага може дуже швидко пришвидшити, пришвидшити, приблизити е, колапс режиму Путіна.
Кажуть, що вони мають стати геймченджерами, так як зараз полюбляють говорити. Пане Ярославе, вдячна вам надзвичайно. Ярослав Грицак, історик та професор Українського католицького університету, був з нами на зв'язку.